Черговий день територіальної громади відбувся на Красноградщині. Цього разу офіційний захід пройшов на території селища Дослідне. Із місцевими жителями спілкувалися заступник голови районної державної адміністрації Тарас Грущак, міський голова Володимир Максим, представники комунальних підприємств міста, контролюючих та правоохоронних органів. У ході спілкування з представниками виконавчої влади та місцевого самоврядування мешканці селища Дослідне порушували ті питання, які стосувалися соціального розвитку цього населеного пункту, його благоустрою та інфраструктури. Зокрема, людей турбує неналежний рівень освітлення вулиць селища, неякісний та несвоєчасний ремонт доріг, відсутність у певних частинах населеного пункту контейнерів для збору твердих побутових відходів.
Я в тот раз вы обещали нам завести на детскую площадку песка, но до сих пор песка никто не привозил.
Хороший вопрос. Во-первых, ответ простой. Песок будет привезен и привезен с помощью администрации. Она сейчас нам очень помогает в этом вопросе.
Також під час цього заходу було проаналізовано виконання доручень голови районної державної адміністрації, наданих під час попереднього дня територіальної громади. За словами заступника голови районної державної адміністрації Тараса Грущака, за цей час в селищі відновлено роботу бібліотеки, встановлено дитячий майданчик, організовано централізований вивіз твердих побутових відходів, відкрито продовольчий магазин та створено декілька товариств співвласників багатоквартирних будинків.
Мы услышали Владимира Ивановича насчет освещения. В следующем году мы когда здесь соберемся, нет разницы, кто будет сидеть, сидеть за этим столом. Но я вас уверяю, что вам скажут, свет у вас есть. Не думайте, что мы стоим на месте, мы, э, мы стараемся сделать, и мы делаем. И вы это увидите по тому же песку. Лично я обещаю вам, что уже неделя, середина, до конца следующей недели песок у вас будет, это не проблема. Почему его до сих пор у вас нет, Владимир Иванович вам ответил. Только потому, что не успевают развести его везде. Но он будет у вас. То те обязательства, которые сегодня мы взяли на себя, взял Владимир Иванович, я от имени Романа Алексеевича администрации, мы их выполним, я вас уверяю, в этом можете не сомневаться.